Добрий день. Авто Ательє 4х4 Збараж. І так, знімаю, показую редуктор Газ 3309 на 41 і 9 зубів. От. Той редуктор я давно вже хотів купити. Його знайшли хлопці мені в Кам'янці-Подільську, але ніяк не могли договоритися з тим. Але якось, дякувати Богу, договорилися. Я в п'ятницю поїхав і забрав. От бірочка 3309, 41 зуб. От. Я його вже дуже давно чекав на той редуктор. От, редуктор взагалі в ідеальному стані. От, обійшовся мені той редуктор в 10 тисяч гривень плюс 1000 гривень дорога. От, вівторок ми його з Романом поставимо. От хлопчина, який робить зі мною. І тоді я думаю, що буде дуже вже дуже добре їхати, бо зараз на редукторах 37 на 6 я машину розганяю, свій джип України, я розганяю до 105 км, але сильні, сильно великі обороти на такій швидкості. От. Ставлять 33 на 6. От, хто як ставить, ну, я знайшов на 41 на 9, поки що тільки один. От я поставлю його на задній міст. Передні хаби ті зніму. У мене є спеціальні хаби лисі, обточені. Я так все літо їздив минулого року. От у мене передній міст крутиться просто як в легковій машині. Як в газоні, в звичайному 53-му. От. Та як я ніде не їду, не є екстремально. От, мені вистачає. От, міст взагалі в ідеальному стані. От, я не знаю, як тут показати. От, зуби, все. Ну, дуже, міст в дуже хорошому стані. Взагалі ідеальний стан. От, поставлю, покажу, як вона буде їхати. Ну, та як хлопці мені з моторхаба прорахували, у мене так як стоїть коробка швидкісна 0,76. От, на мерсовська. Колеса мають висота 1,5 м. От, роздатка там 0,96, як вони врахували хлопці. І вирахували, що при 2200, 2400 вона буде їхати, ну, максимальна швидкість буде їхати 130-140 км. От, я вже поставлю, тоді буду бачити. Ну, мені 140 не треба. Машина завелика, тяжка, розігнати можна, а стормозити тяжко. А от сам процес, як воно буде, все мене цікавить. І мене цікавить розхід. Мені вистачає 100 км, але щоб я їхав на 1800 оборотів. Менша нагрузка на мотор, менший. Мотор буде менше зношуватися. І я думаю, що буде економія солярки.
От. Тут є номера. Все. Ось такий редуктор мені попався. Все, поставлю, зніму відео, покажу. Мені вже самому цікаво, як воно буде їхати. От. У мене товариш поставив на Газ 3307. Не стоїть мановський мотор звичайний, не турбірований. От, і він каже, що досить машина поїхала, як то кажуть, москалі резво. Будемо бачити. Ну, буде, швидкість має бути хороша. Кажу, то що трошки вже тяга впаде. Ну, я на своїй Україні рушаю з місця на другій передачі, другій швидкості рушаю. От з першої я ніколи не рушаю, хіба десь якийсь підйом, там ще десь там, ну, така дуже. Ну, а так завжди я з другої передачі рушаю. От. І я думаю, що буду рушати з першої, нічого страшного. Зато буде економія, буде швидкість, буде все. На тому газоні, що ми робимо, 3308, той, що буде єгер, я сюди поставив редуктора 33 на 6. От. Ну, вона десь так 100, 120 має їхати. 115, 120 має їхати. От тут я перебирав повністю, знімав редуктори, міняв пари швидкісні, ставив, регулювали редуктор, регулювали, все повністю. Одну зробили. От. І так само на тому вже от в мене було з баком. Зараз от бак вже зробили теж. От. Забор солярки. От маслостойка резина, щоб було. Теж робота продовжується, вже десь хочемо скоро його заливати, поставити бака, залити солярку, закачати. Має прийти товариш, приїхати, розібратися з проводкою і пробувати його заводити. Тому що вже теж трошки затягнулася та машина, але то таке, то не від нас залежить все.